Уперше після повернення до Білого дому президент США Трамп мав виступ у Конгресі. На початку виголосив: «Америка повернулась!», зауважив: «Ми досягли за 43 дні більшого, ніж більшість адміністрацій за 4 роки чи навіть за 8, і ми лише починаємо». Підписав майже 100 виконавчих указів і вжив понад 400 виконавчих заходів. Рекорд для відновлення здорового глузду, безпеки, оптимізму, добробуту по всій нашій чудовій землі, наголосив президент США. Демократи тримали плакати із написами «Брехня, Маск краде». Президент Трамп похвально відгукнувся про мільярдера Маска, його департамент ефективності уряду. Президент США висловився проти операцій зі зміни статі, запросив жителів Гренландії приєднатися до США, наголосив, розширить видобуток рідкісних мінералів у США. Загалом промова стосувалася внутрішньої політики. Про Україну президент Трамп говорив перед завершенням звернення, не оголосив про зупинку військової допомоги Україні. Зауважив, що США витратили, можливо, 350 мільярдів доларів, тоді як Європа лише 100. Трамп заявив, що невтомно працює над припиненням війни. Промова тривала понад 100 хвилин та є рекордом найдовшого виступу у Конгресі США.